Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Як завжди, щоп'ятниці пропоную вашій увазі огляд найбільш цікавих подій для адвокатської спільноти. Досить провокативний проєкт закону 11014 з'явився у Верховній Раді. Мобілізованим адвокатам хочуть дозволити продовжувати практикувати. Сьогодні це заборонено, адже засади адвокатської діяльності прямо суперечать принципам несення військової служби. Чи можна якісно і успішно поєднувати професії, які є несумісними? Відповідь ніби очевидна. Відтак, появу цього проекту, який навряд чи буде схвалено, можна пояснити хіба що спробами перешкодити реалізації ідеї бронювання адвокатів, яку просуває Національна асоціація адвокатів України. Більш конструктивним можна назвати і інший цікавий проєкт закону 11026, яким переглядаються критерії малозначності судового спору. Пропоновані зміни до ЦПК та Кодексу адміністративного судочинства пов'язані із минулорічним рішенням Конституційного суду. Ним існуюча ціна малозначного позову була визнана неконституційною, бо надто висока. Тож у разі прийняття закону ценз може бути зменшений до 45 420 гривень. Верховний суд нагадав про сутність правничої допомоги і її багатовекторність. У реєстрі судових рішень з'явилася постанова Касаційного кримінального суду у справі про нанесення легких тілесних ушкоджень адвокату. Адвокатка стала учасницею конфлікту між клієнткою та її колишнім чоловіком і намагалася фізично завадити їхньому спілкуванню. Суди першої та апеляційних інстанцій не побачили тут злочину насильства щодо захисника чи представника особи, але судді вищої інстанції вказали, що такий підхід є помилковим, бо однією з функцій захисту є функція превенції можливих порушень. Більш детально ви можете прочитати про ці новини на сайті Національної асоціації адвокатів України. Посилання на ці новини ви знайдете під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.